Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Я вчора склала список продуктів, які я не буду вживати. А сьогодні така гарна нагода повикидати все, що я не буду вживати, або те, що зіпсувалось. Бо сьогодні чистий четвер. Так. Так що почнемо. Е, ось це я відкрила воду, так? Вона з Нового року стоїть і було ось так. Від... Я думала, що вона відкаркована вже. Відкриваю, а вона ще була закрита. Так що я спробую такої води. Я вже спробувала, але ж хочу щось сказати цікаве. Таку воду можна іноді використовувати. І спочатку я думала, це спрайт. Так. Ну, чогось так подумала, не знаю. Так дивлюсь, все, все, спрайт. Я просто <laughs> ні, ніколи не купую їх і не знала. А потім я так налила трошки. Так, думаю, я вже ніколи в житті не буду такої води вживати, то потрібно ж покуштувати. Скуштувала, а вона гірка. Так. І це, і це не спрайт. Це, це шнапс. Так, ось яка я неуважна. А я знаю, що в шнапсі є, є така речовина, не знаю, тут написано або не, щось дуже мало. Так, це наземне, дуже мало пишуть. У, на, у нас в Україні гарно-гарно розписують всі, всю користь. Так? То я знаю, що там дуже корисна речовина є, яку можна і потрібно іноді вживати. Так, навіть діткам. А, таку гірку воду. Так що це я трошки повживаю ще. Добре, а ось це чудо потрібно все викинути. Так. Ось стільки всього я знайшла. І по порядку. Якось я придбала китайське чудо. Ось такі капуста морська. Така гарнесенька, вона товстенька там, з перцем. І я захотіла і придбала. Декілька таких штучок з'їла і стоїть. Тому і срок годності вже, мабуть, навіть не знаю, гарний чи ні. Але ж я не буду вживати це. Ну, не моє, не моє консервоване, все таке фасоване не моє. Так, все, це викидаю.
Ох, мені жарко після, після уборки, після прибирання. Але ж потрібно вам розповісти, мабуть, і ви згадаєте щось таке, що потрібно викинути. Добре, ось тут трошки малинки. Це малина, яку заморожують, сушать заморозкою. Так, це дуже гарно така для тортиків. Але ж трошки десь е, волога попала. І навіть, навіть вже потрібно викинути. Все, трошки залишилось, не будемо доїдати. Паприка. Гарно виглядає ще, так? Паприка солодка. Але ж я її викину. Чому? Бо більш ніж півроку. Більш. Мабуть, рік вже. І це неприпустимо, щоб на кухні була така стара паприка. Так, бо вона ніякої користі. Так, термін зберігання півроку. Так що я ось так викидаю і вам раджу. А хочу тут зверху, от навіть тут збоку, стоїть ще паприка. І вона е, два місяці, як її придбали, два місяці. Тут, бачите, срок реалізації який великий. Але ж вона стоїть на сонці і вицвіла. Це не моя паприка. Ми не одні тут, не одні тут мешкаємо, тому я сусідям своїм нагадаю, що не можна ставити на сонце. Так, а це не моя поличка, я там не дивилась. А зараз якось помітила і потрібно нагадати людям, що ось це неправильно так зберігати. Так, що ще? Так, я список склала вчора, а забула саме головне сказати, що я цукор не буду вживати. Так, ну, дійсно, я буду готувати тортики чи якесь печиво, але ж я завжди вже зменшую використання цукру. Тому трошки, <laughs> трошки буду цукор. Але ж до чаю, до, до кави, для, до какао я ніколи вже не, не кладу цукор. Так. І ось це з цукром. Це дуже така чудова виноградна патока. Вона чудова, але ж солодка, і я її не використала. І півтора року стоїть, я теж її викину. Ось у мене така, це не патока, це сироп з шовковиці, і він мені подобається. До м'яса додаю. Ось, що подобається, я ще купую і використовую. Так. Хоча і, і солодка, але ж трошки, коли готуєш, дуже гарні страви виходять.
Так, ось це стоїть. Чудо. Це коліжанка подарувала мені. Коліжанка вже, мабуть, рік як поїхала. Скоро буде. А я не використала. Бо це мак з цукром. Так. Я думаю, що вона не, не подивиться це відео і не буде мене лаяти, що я не використала. Ну так. Вона поїхала, кому пироги робити? Сама я не буду їсти з солодким. Тому ось таке чудо. Якщо ви зменшите використання цукру, то іноді і ви щось будете викидати. Ну, мабуть, тут срок годності ще гарний, комусь подарувати, запропонувати. Так. Варення. Варення, я сказала, не буду вживати. Так я його і не вживаю. І мало готую вже. А це варення дуже корисне. З квітів бузини. Ну, дуже корисне. Але ж два роки стоїть вже і вже потемніло зверху. Желейка таке. Ось що значить зменшувати цукор. Раніше б просто за три дні з чаєм з'їв би це варення і все. Так що раджу вам зменшувати використання цукру. Так. Не замінювати іншими цукрами, а просто зменшувати, і ви звикнете використовувати все без цукру. Ну, чим з мінімум, з мінімумом. Добре. Що далі будемо кидати? Дуже-дуже гарну річ я викину. Це зелень пажитнику, фінугрека. Це дуже корисно. Але ж я її дуже багато придбала випадково. Придбала одну упаковку таку велику зелені, а потім придбала іще щось з іншою назвою. А виявилось, що це одне і те ж. Ви ж знаєте, що у пажитника, у фінугрека дуже-дуже багато назв. І сіно французьке, і, ну, дуже багато, не буду переліковувати. А це продукт, о, стояв десь, запилився. Я поділилася, хто хотів, <laughs> так, віддала. І у мене багато залишилось, і я не використала. Тому викину, тому що його потрібно теж використовувати свіжим. Півтора року стоїть, теж вже так, втрачає запах. Якщо свіжий, це ви відкрили упаковку чи баночку, е- і запах по всієї кухні. Так. А тут уже повивітрювалось, тому викинемо. Викинемо.
Ось це. Це борошно. Е, як називається? <laughs> Згадаю, кіноа. Кіноа. І давно відкрите. Я додавала до хліба, мені не сподобалось, коли випікала. Я готувала ось це печиво за рецептом. Це найдорожче печиво за все життя, що я готувала по цьому, по цьому рецепту. Ось тут. Найдорожче. І воно найпоганіше печиво, що я колись... Тут стільки що таких гарних інгредієнтів потрібно було купити і дорогих. І воно, ну, дуже несмачне. Тому я його не використала. І борошно теж має срок придатності, коли відкрите. Викину. Що я тут ще знайшла у себе? Це не чіпси, це крупа. Це не кіноа, <laughs> ні. Це дрібніш, ніж кіноа. Це амарант. І чого я його викину? Бо не було куди поставити. Ми насипали у цю пляшку з-під чіпсів. Так. І вона в шухлядки не входить. Зависока. І ми поставили там, де зберігається вино, спиртне і масла. Ці бутилки зберігаються. А потім хтось взяв і поставив нижче, там, де порошки зберігаються. Тому ось ця крупа натягнула запахи, натягує. Це теж потрібно дуже-дуже уважними бути. Так, це я викину обов'язково, бо амарант уже не користь принесе, а тільки вред. Шкоду. Добре. Ще. Подивилась лавровий лист. Дата другого місяця дві тисячі двадцять п'ятий рік пропав. Ну, і в мене ще багато лаврового листу я придбала. І що ви думаєте? Так, придбала багато гарного. Але що я зробила? Я не посушила. Так, він був свіженький і він негарно посох. Бачите, коричневий. Тут ще зелененький є. А, ну, я сама винувата. Так. Не було часу, я поклала і забула за нього. Але ж я не буду його викидати. Ні, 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 ні. Його можна використовувати, робити ванночки. Так, і купатися в лавровому листі. І я, мабуть, комусь запропоную.
Це дуже-дуже корисно. Так, не викину, а запропоную, мабуть, люди послухають мене і будуть використовувати. Так, я про це розповім трошки ще ось, що в мене тут. Це олія. Ай, як вона називається? Іноземною касторка. Кастор олії. Кастор. Так, російською касторка. Е, ретинова олія. Українською. І у мене нова пляшка є. А стару потрібно вже викинути. Ні, ось це я не буду викидати. Нова олія гарна. А стару я перелью до маленької пляшечки і буду використовувати для взуття. Ви знали? Якщо е, шкіряне взуття, навіть коли ви придбали нову пару взуття, змастить ретиновою олією, гарно так змастить, хай п'ятнадцять хвилин постоїть, а потім залишки гарно видалите, розітрите, і взуття буде довго-довго-довго у вас е, служити вам. Використовуйте таке. Так, це я не буду викидати. Але ж у мене ще олійки є. Оце олійка е, льняна. Дуже гарна олія. Але ж вона у мене теж, я її вживала, вживала і забула за неї. Залишилось, щось залишилось трошки отак. І я знаю, що вже довго стоїть. І не можна використовувати. Просто вже не можна. Ви будете вживати льняну олію, бо там омега шість, да, омега три. А, але ж вже не корисна. Тому що, дивіться, скільки повітря там було в пляшці. Ось стільки. І, і ця олія просто окислилась і негарно вже. Тому не купуйте багато олії, використовуйте. Так, багато пляшок різної олії не можна купувати. Так. І в великих пляшках. Я раніше в великих пляшках купувала, щоб заощаджувати, але ж ми не заощаджуємо. Ми просто потім їмо некорисну їжу. Так. І ще у мене олія з маку. Це олія не для вживання в їжу. Її можна для масок для волосся робити, маску для обличчя додавати якусь робити. І масаж дуже гарна. Але ж, але ж, І ось ця олія теж для того ж самого можна використовувати, що і цю. Е, жасмін. Дуже чудова олія така. Е, я не знаю, як вони, на жаль, <laughs> начавили того жасміну. Мабуть, просто додавали жасмін і така жасмінова олія. І ось це довго в мене вже зберігається. Теж не можна, не можна використовувати, навіть для масажу вже не можна. Бо через шкіру ми то, теж шкіру так, ми годуємо чимось. Проникає через шкіру. Дехто каже, що через шкіру нічого не проникає, проникає. Так що, якщо олія стара, навіть для масажу не годиться. І я думала, куди її викинути. І я при вас вилью, щоб ви бачили, що дійсно не можна старе використовувати. Навіть для масажів не можна. Так, і цю. Ну, я десь вийду і вилью на вулиці десь. Так, трошки ще є ляної олійки, трошки ще було. Але ж, якщо воно стояло півроку, то це дуже некорисно. Добре. З, з олійками все ви зрозуміли, так? По-перше, в склі купувати олійку. По-друге, в темній тарі, в пляшках в темних. І, по-друге, якщо ви відкоркували якусь олію, то і використовуйте її швиденько, щоб вона не окислилась. І у мене ще ось таке чудо. І це ароматизатори дуже такі чудові. Це мандел, мендел. А, навірно, мигдаль, мигдаль, мендел. Так, дуже чудовий. І це ром, теж чудовий. Я, мабуть, один раз використала, і це один раз використала, а потім трошки подумала і думаю, ні, я не буду це використовувати. І воно в мене довго вже теж зберігається, мабуть, півтора року. Так, це я теж виллю. Так. Чому?
Тому що і купувати не можна було ось це. Чому? Бо це пластмаса. Я не знаю, як все дозволяється. Зараз ніяких перевірок, ніяких гостів немає. Продають все, що завгодне. Вона ж ця річ, цей ароматизатор, мабуть, на спирту на якомусь, так? А спирт і пластмаса несумісні. Так. Ну, воно сумісне, тільки не для здоров'я. Так. Не вірите? Перечитайте. Все, що поганого було в пластмасі, воно вже в цій рідині, що я вилила. Да. Тому ось так. Це в пластмасу, це в бутилки, це на вулицю десь. Все. Ми молодці з вами, так? Трошки чистий четверг, трошки прибрали. Але ж я хочу розповісти і про корисне. Лавровий лист дуже-дуже гарно робити з них ванночки. Дуже гарно. Кого кості болять, суглоби болять, спина болить. Навіть хто нервує, емоційні такі стреси, стани. Так, зменшує стрес. Якщо ви зробите ванночки з е, лаврового листа. Ось це дуже багато. Так. Мабуть, оце на три рази вистачить. Ну, якщо багато води у ванну наливати, мабуть, і за, на два рази. Так. Ні, на три рази. Ви не наливайте багато води, так, щоб легти в ванну, щоб тіло покрилось. Ось це на три ванни вистачить прийняти. І що буде з вашим тілом? Супер! Ну, по-перше, ви перестанете нервувати, розслабляються мишці, тим самим кровоток покращується в мишцях і перестає все боліти. Так. І воно ще... М-м, які ж тут речовини, щоб згадати? Виводить токсини. Так. Так що хто там себе затоксинів? Є таке слово. Ну, я шуткую, я багато шуткую, але ж я дуже серйозно кажу. Виводять токсини, покращує обмін речовин. Так? Ви, мишці у вас розслабляться, кровоток в мишцях буде гарний. І Запалення зніметься, знеболююче, тому що дуже-дуже така гарна річ. Так що це я не буду викидати, це я комусь подарую. Так. Все. Так, ви згодні зі мною чи ні? І якщо ви нічого не напишете, я навіть даже <laughs> нічого не скажу. Ви не пишіть мені. Я... Це вже я звикла, що мені не пишуть, але ж не зберігайте всякий непотріб і не їжте всякий непотріб. Ходіть здорові, побачимось, па-па.